Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 26 листопада. Це формат вечірнього зведення з тієї оперативної інформації, яка відбулася за день. Отже, можна сказати, що ворог знову ж таки б'є сумні рекорди по застосуванню дронів. Буквально тільки за цю добу, за цю ніч, точніше, за минулу, було збито 76 дронів і локаційно втрачені 95. Загалом загальне число дронів, які Росія випустила по території України, 188. Знищені дрони в Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївських областях. 90 безпілотників втрачені локаційно через протидію РЕБ. Тобто треба або, ну, як правило, вони втрачаються або через вдале застосування систем радіоелектронної боротьби Україною, або через те, що це невеликі БПЛА, які мають на меті дезорієнтовувати і відволікати систему протиповітряної оборони України, і таким чином вони просто оснащені невеликим баком запасу лету, ходу і, відповідно, втрачаються. Ну, як зазначив, тобто вони просто падають, ну, десь падають в полях, в посадках, в лісах тощо. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, масштабні атаки Росії ще й тому, що є значна кількість іноземних компонентів в цих дронах. Наприклад, у кожному 188 дронів є 85 іноземних компонентів, і їх треба блокувати. Абсолютно очевидно і правильно, але є ще один, тут я згоден з президентом, але є ще один, скажімо так, хід, який треба робити, це завдавати якомога більше ударів наших і дронами, і ракетами по території Росії. Це теж фактор стримування. Треба бити по них всім, що ми маємо. Це очевидно. Санкції – це теж важливо, але бити, бити і бити, завдавати ударів. Тобто у нас цього року був, скажімо так, промінь надії, коли в липні українські сили побили рекорд і вперше, фактично, з початку широкомасштабного вторгнення російських військ застосували більше дронів по території Росії, ніж, відповідно, ворог по території України. Треба цю хорошу практику, звичайно, відновлювати. Ну і фактично, за підсумками Великої Сімки, засідання, яке відбувалося, міністр закордонних справ України Сибіга підкреслив, що потрібно застосовувати санкції проти Росії, а так само більше ППО, боєприпасів і так само рішучих кроків для стримування осі Росія, Іран, КНДР.
Зараз міністр перебуває з візитом в Італії. Ну, Україна продовжує не згадувати Китай. Я думаю, що це мудро. Чому нам виходити на рожен з Китаєм? Все рівно скажуть про це наші партнери. Все рівно ця вісь Росія, КНДР, Китай, Іран. Ну, давайте визнаємо, чи Росія, Китай, КНДР, Іран. Це ж уже очевидні речі. Ну, а в свою чергу офіційний Пекін закликає Європейський Союз не вводити санкції проти компаній із Китаю за допомогою Росії. Про це заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін. Вона каже, що Китай налаштований на сприяння мирним переговорам, ніколи не постачав зброю сторонам конфлікту, контролює суворо експорт товарів подвійного призначення, зокрема й безпілотників для цивільного використання. А звичайна співпраця між китайськими та російськими компаніями не націлена на третю сторону, і жодна сторона не повинна порушувати її чи втручатися. Ну, розкажете Дональду Трампу, який, я думаю, націлиться на те, щоб запроваджувати санкції. Але дійсно не тільки Китай фактично на сьогоднішній день є, ну, скажімо так, не тільки Китай допомагає, тому що що ж робити з європейськими технологіями, які потрапляють? Але ж не виключено, що вони так само потрапляють через той же Китай. Про це знають наші партнери-європейці, і вони чітко так само про це говорять. Тому, звичайно, розбивати ось цю вісь зла і розбивати співпрацю потрібно. Нехай партнери говорять, ми будемо говорити без Китаю, ну, тобто, щоб не дуже сваритися. Але треба розуміти прекрасно. Ну і коли ми вже говоримо про Далекий Схід, про Азію, то ще цього тижня має відбутися важлива подія, тому що українська делегація на чолі з міністром оборони України Рустемом Умєровим відвідає Південну Корею з проханням надання Україні військової допомоги. І про це повідомляє MyNews із посиланням на поінформоване джерело. Але, як очікується, в Сеул збереже поки що обережну позицію щодо передачі зброї Україні. Но я можу сказати, що дуже важливо для нас, що сам візит відбувається, контакти розширюються, встановлюються, ми обговорюємо спільні виклики та загрози. Тобто, якщо раніше співпраця з Південною Кореєю була, вона все ж таки базувалася на чому? Вона базувалася на тому, що, в принципі, ну, скажімо, не було таких спільних викликів. Зараз з'явилась Північна Корея, і я думаю, що для нас, звичайно, це стимул і привід налагоджувати відносини з Південною Кореєю. Тим більше, враховуючи, які можливості з виробництва зброї і який оборонно-промисловий комплекс розвинений має ця азійська країна, держава, це для нас, безумовно, є дуже важливим. Подивимося на результати. В той же час Європа і Європейський Союз абсолютно автономний і не залежить від позиції обраного президентом США Дональда Трампа у питаннях підтримки України. Про це 26 листопада заявив верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики Жозеп Борель. І він зазначив, що потрібно працювати і нарощувати підтримку України. Ну, я скажу, що позиція США все ж таки важлива, як мінімум через те, що без США не може обійтися. Путін же ж, в мене таке враження складається, постійно викликає чи то Байдена, ну спочатку Трампа, потім Байдена, тепер знов Трампа, а на двобій. Тобто на постійні якісь зустрічі, на постійне з'ясування стосунків. Ось ці звинувачення, які кидаються в бік Дональда Трампа з боку Росії і в бік загалом Сполучених Штатів, це чітко помітно. Тому, як би там не було, але без Сполучених Штатів тут буде складно. Вони мають бути присутні, але Європа теж повинна працювати, бо я не втомлююсь повторювати. Міжконтинентальні балістичні ракети середньої дальності. В першу чергу це загроза європейським країнам, і тому треба працювати на зупинку і стримування Росії. Ну і от фактично, немов би відповідаючи Борелю, міністр закордонних справ Чехії Ліпавський зазначив, що на 2025 рік Чехія знайшла велику кількість уже снарядів для України, які, відповідно, будуть зафрахтовані, законтрактовані і поставлені до України протягом 2025 року. Як зазначив Ліпавський, цитую, на 2025 рік ми вже знайшли велику кількість уже виготовлених боєприпасів по всьому світу, які можливо викупити для потреб Збройних сил України. І цього року ми пообіцяли, що у разі достатньої міжнародної підтримки закупимо і передамо до ЗСУ 500 000 боєприпасів великого калібру. І ми це виконуємо, говорить Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії. Ну а Греція в той же час пришвидшила прискорення підготовки українських пілотів на літаки F-16. Про це зазначив генеральний секретар Марк Рютте, який привітав зусилля Греції з прискорення підготовки українських пілотів винищувачів F-16. Про це він сказав після спільної зустрічі з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом, перебуваючи в Афінах. І як він зазначив, що наша підтримка України дозволяє їй продовжувати боротьбу, але треба йти ще далі, щоб змінити траєкторію цього конфлікту. Необхідно надати Україні критично важливу протиповітряну оборону, виконати зобов'язання, оголошені під час саміту НАТО у Вашингтоні, а це нове командування НАТО для координації безпекової допомоги і тренування, фінансові внески у 40 мільярдів євро та подальші заходи зі зближення України до НАТО. І водночас треба збільшувати виробництво інвестицій в оборонно-промисловий комплекс, як зазначив Рютте. В той же час парламентська асамблея НАТО під час засідання, яке відбувалося в Канаді, за підсумками в підсумковому документі визначили два важливих формулювання, що перше, Україну потрібно якнайшвидше запросити до НАТО, і друге, треба передбачити механізми розміщення на території України ракет середньої і малої дальності, тобто для того, щоб протидіяти Росії, не виключено, що і томагавки. Дуже правильно, звичайно, цей документ не носить зобов'язального характеру, але нехай навіть і декларативного, це все ж таки текст, зафіксований волею сторін. І, в принципі, я думаю, що він визначає певні рамки подальшої зміни і руху Північно-Атлантичного альянсу НАТО щодо підтримки України. Як на мене, це дуже важливо, тому що ми знову ж таки бачимо, що 26 листопада повітряна тривога по всій території України і, як повідомляли, загроза балістики. Тобто загроза балістики для всієї України, це означає, що Росія, існують загрози, що Росія могла щось випустити з Капустиного Яру. Вони випустили з цього полігону, але це була імітація, вкотре, що може свідчити, що, звичайно, ворог розглядає сценарії для того, щоб завдати подібний удар по території України, як вони це зробили у випадку з Дніпром. Тому А відповідь Заходу, звичайно, має бути, і це вже питання, знову ж таки, того, щоб Україні дати гарантії неядерного стримування. А це дуже важливо, тому що тільки це може зупиняти Кремль, тільки сила. Захід постійно, Європа, я про це кажу неодноразово, ніби втікає від війни, але війна їх наздоганяє. А що буде, якщо подібна ракета дійсно прилетить по Польщі? Тому цьому протидіяти, а Путін погрожував, що таке може відбутися. Тому протидіяти можна через розміщення відповідного пакету стримування на території України, і це обговорюється. Але от дещо почали, скажімо так, змінювати риторику, принаймні не те, що змінювати, а заперечувати той факт, що між Британією та Францією ведуться секретні перемовини про можливість та готовність цих країн розмістити війська, контингенти та військові місії Британії та Франції на території України. Принаймні, міністр закордонних справ Британії Девід Лемі спростував публікацію в виданні французькому Le Monde про те, що Франція та Британія готуються відправити війська до України. Невідомо при цьому, чи це, скажімо, знову ж таки, намагання спростувати, щоб спробувати зберегти певну секретність і не дати Росії фактично можливостей це використати і не повідомляти про свої плани, щоб, як зазначав раніше французький президент Еммануель Макрон, тримати Росію в такій стратегічній невизначеності. Незрозуміло до кінця, чи це така позиція взагалі, чи це дійсно правда, про яку сказав Лемі, і Британія відправляти війська не готується. Але те, що помітна певна активізація з боку наших західних партнерів, які обговорюють різні сценарії підтримки України, і дещо із цього, я думаю, свідомо, цілком цілеспрямовано фактично зливають в медіа, до ЗМІ, очевидно, що це на сьогоднішній день відбувається. Ну а тим часом Росія висилає британського дипломата у відповідь на те, що Британія запровадила потужні санкції проти тіньового флоту Росії і не тільки, ну і за Storm Shadow, звичайно. Це ж питання ми розуміємо прекрасно. А тим часом Росія ухвалила важливе рішення для себе. Вони вже більше не визнають афганський рух «Талібан» терористичною організацією і прагнуть з ними розвивати широку і глибоку взаємодію та співпрацю. Ну а з ким же ще, як не з Талібаном, єменськими хуситами, Хезболою, проіранськими організаціями і тому подібне. Їх об'єднує одне те, що вони ведуть боротьбу терористичними методами, як і Росія, до речі. Тому, як колись було, що пролетарії всіх стран соединяйтесь, вираз, знаєте, пропагандистський, такий, то зараз терористи всіх стран, і це об'єднаняйтесь, і це на озброєння взяв Кремль, і це чітко на сьогоднішній день помітно. Ну, але нехай вони розказують, можна сказати, що б не говорили, не все так гладко при тому всьому і з особовим складом на полі бою, і взагалі з думкою багатьох росіян, які починають все активніше задавати питання, що ж буде з російською економікою, що чекати з рублем, з інфляцією у 2025 році і з кризою певною на ринку праці, з якою стикаються роботодавці. А ще є інше питання, тому що російська волонтерська організація «Ідіть лісом» зазначає, вони допомагають тим якраз, хто не бажає служити в російських військах. І вони зазначають, що кількість військових втікачів, тобто дезертирів російських військ, які звертаються по допомогу, зросла до 350 людей на місяць. А раніше це було 1, 2, 5, 7 людей. Тобто, ну, фактично ми бачимо, що зростають. Ну, а російська авіація зазнає серйозних втрат і переживає глибоку кризу через запроваджені проти Росії санкції. Як стало відомо, половина російського флоту Airbus A320-321 NEO, що становить близько 10% від загальної кількості комерційних літаків, змушена залишатися на землі через брак запчастин для двигунів. Крім того, Росія не може закупити такі літаки, як Комак, китайські, оскільки вони оснащені двигунами західними. Так само тут є проблема. Ну що ж, будуть літати на орешниках, чи на мітлах, чи на чому там завгодно, або ходитимуть в лаптях пішки. Було би насправді дуже непогано. А от глава розвідки Чехії дав інтерв'ю виданню Bloomberg і сказав про те, що Росія витратить, можливо, наступні 10-15 років на те, щоб оговтатися від величезних людських і економічних втрат і підготуватися до наступної мети Центральної та Східної Європи. І він застеріг США і Європу від того, щоб сприймати позицію, що Україна має йти на значні поступки. І він сказав, що поступки з боку України тільки заохотять Путіна і проявлять слабкість Заходу, і закликав цього не робити. Що важливо, чим більше буде таких інтерв'ю в провідних західних виданнях, тим, звичайно, краще, тому що це формуватиме відповідний наратив. Ну і видання «Політіко» називає тривожним сигналом перемогу перемогу в Румунії ультраправого і, як його називають, проросійського політика Каліна Джорджеску, який в першому турі показав найкращий результат в Румунії. За підрахунками 100% бюлетенів за Джорджеску свої голоси віддали 22,94% виборців. На другому місці кандидатка Ліберального союзу порятунку Румунії Олена Ласконі з результатом 19,2 майже відсотки. І на третьому чинний прем'єр-міністр країни соціал-демократ Марчел Чолаку з 19 і теж майже 19,15. Тобто фактично там незначний відрив у Олени Ласконі. І другий тур буде на 8 грудня призначений в Румунії. Тобто, у разі, звичайно, якщо Чолаку підтримає Ласконі, то, в принципі, перемога має бути і закличе своїх виборців голосувати за лібералів. І вони не дадуть шансів Джорджеску, тому що, ну, розрив зовсім невеликий і складає там близько 3% на сьогоднішній день. Ну, а загалом треба сказати, що в Брюсселі звучать тривожні тенденції, тому що вони вважають, що з перемогою Джорджеску прибуде до табору Орбана і Фіцо. І дійсно, це для нас дуже неприємно. Тому побачимо, яку політику будуть проводити, але кажуть, що несподіваний результат і що це може свідчити про російські впливи і так далі. Ну от потрібно працювати. Європі потрібно все ж таки працювати, демонструвати лідерство та єдність, щоб не прогавити вибори і в інших країнах. Тому буду стежити так само. Румунія для нас дуже важливий партнер. Вони багато в чому допомагали, робили це не публічно. Тому цікаво, як будуть в подальшому в цій країні розвиватися політична і безпекова ситуація. Ну і загалом тренди і тенденції того, що дійсно ось таких може прибувати бажаючих поговорити з Путіним, а це дуже ризиковано. І це означає, що Брюссель теж не в повній мірі оцінює ситуацію зараз, а відбувається ось така, скажімо, зміна деяка політичного курсу. Тож побачимо, чим це буде завершуватися. Друзі, на сьогодні все. Будь ласка, бережіть себе, будьте пильними. Ми, попри все, міцно стоїмо, єднаємося з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!